Інформаційні підсумки середи дев'ятнадцятого лютого до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Пішов до війська добровольцем. У Хмельницькому попрощалися із героєм-прикордонником Володимиром Рахчеєвим. Відремонтують сімнадцять будинків. Депутатам міської ради презентували оновлену програму співфінансування. Нагородили кращих. В Д Ю С Ш номер один відзначили переможців та учасників шкільної ліги з регбі п'ять. У Хмельницькому сьогодні провели в останню земну дорогу героя-добровольця Володимира Рахчеєва. Донедавна він працював слюсарем у Хмельницькводоканалі. Півроку тому приєднався до сил оборони, служив у Державній прикордонній службі. Загинув шістнадцятого лютого на Сумщині від прильоту ворожого ланцета. Герою Володимиру Рахчеєву було сорок шість років. Вічний спочинок він знайшов на Алеї Слави.
Дуже хороша дитина, така добросердечна, щира. Сам пішов воювати, сам сказав, пора вже кінчати цю війну. І так, бачите, вийшло, що вийшло навпаки, війна кінчила його. Дуже шкодуємо, дуже жаліємо. Батьки залишилися, двоє дітей, внук в нього є.
Володимира я знав з дві тисячі тринадцятого року. Він прийшов до нас слюсарем. Він був веселим завжди, життєрадісним. Людина така була, на яку можна було положитися, відповідальним в роботі. Декілька разів бачилися, спілкувалися. Він заходив до нас на роботу, але завжди казав, все буде гаразд, все, все добре. Ну, такий був, як і на роботі веселий, так жартував, так і на службі. Така сталася трагедія для нас. І тут найкраще.
Сумська область, ну, біля кордону. Коли був у команді, працювали по шахедам, вони, походу, нас виявили. По радарах не було нічого видно. Ми відпрацювали, йшли назад, і тут прилетів один ланцет, і потім ще три прилетіло. Ми евакуювали. В той момент двох було трьохсотих, ну, Вова загинув на місці, бо там просто розрив був прямо біля нього. Я на опиті, бо я з двадцять другого року, хлопці нові, ну, просто мені, можна сказати, повезло. Про Вову можу сказати, свого друга товариша і побратима, що він був один із перших, який постійно виходив, коли ми працювали арт-системою. Знаю його, ну, як небагато, бо ми недавно сформіровані, але з кращої сторони, бо тому що, ну, за цих три тижні ми встигли, як кажеться, подружитися на, на всі сто. Шкода, дуже шкода.
Від завтра і до двадцять восьмого лютого учні всіх закладів загальної середньої освіти Хмельниччини навчатимуться дистанційно. Рішення про це сьогодні ухвалила обласна комісія з питань ТЕБ та ен ес. Пов'язане воно із стрімким поширенням грипу та ГРВІ, в тому числі й поміж дітей. Дитячі садочки працюватимуть без змін. Нагадаємо, епідпоріг захворюваності в області перевищено на тридцять шість відсотків. сімнадцять багатоповерхівок цьогоріч планують відремонтувати у Хмельницькому завдяки програмі співфінансування. На це в бюджеті громади передбачили три з половиною мільйона гривень. Торік відремонтували сорок два будинки, з них десять, котрі постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Про це йшлося під час чергового депутатського дня. Обранців також поінформували про результати програми забезпечення громадського порядку та зміни в податковому декларуванні. Ірина Аріон детальніше.
Заміна вікон та дверей, а також ремонт покрівель і трубопроводів, можлива заміна ліфта. Це перелік робіт, котрі з дві тисячі двадцятого року виконують співвласники багатоквартирних будинків в рамках програми співфінансування. Якщо будинку п'ятдесят років і більше, вісімдесят відсотків коштів виділяє бюджет громади, двадцять відсотків збирають мешканці. За п'ять років дії програми у співпраці з управляючими муніципальними компаніями відремонтували сто дев'яносто одну багатоповерхівку. У двадцять третьому — двадцять четвертому роках відсотки для мешканців будинків, котрі постраждали внаслідок ворожих обстрілів, зменшили вдвічі. Про це йшлося під час чергового депутатського дня.
У двадцять третьому році у нас було сорок вісім будинків, двадцять дев'ять скористалися програмою, це були пошкоджені будинки внаслідок військової агресії. І сорок два будинки – це двадцять четвертий рік, десять з них – це будинки, які постраждали внаслідок військової агресії.
Торік депутати міської ради затвердили програму співфінансування на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. Цьогоріч передбачили на її виконання три з половиною мільйони гривень і внесли зміни. Дізнатися про них можна на сайті міської ради.
Програму ми доповнили новими заходами, яких не було в попередніх програмах. Це поточний і капітальний ремонт системи централізованого опалення і гарячого водопостачання. Поточний ремонт у нас будуть здійснювати шістнадцять будинків. На сьогодні в роботі вже Сім будинків, з яких є так само пошкоджені віконні блоки на Повстанській тридцять шість, і ми також плануємо його зробити от найближчим часом.
За результатами іншої програми профілактики адмінпорушень та покращення забезпечення громадського правопорядку за рік правоохоронці склали сто двадцять три тисячі протоколів за порушення правил дорожнього руху, понад півтори тисячі за водіння в нетверезому стані. Втім, вилучають у власників автівки лише на штрафмайданчик. Депутати ж наразі розглядають можливість змін у правилах благоустрою, аби покинуті без догляду автівки можна було евакуювати на спеціальні майданчики. Говорили і про порушення вимог комендантської години, зокрема на привокзальній площі.
Якщо б в нас була стаття в Кодексі про адмінпорушення за порушення комендантської години і штраф, не знаю, сімнадцять гривень, питання би знялося. Ніхто би не ходив, не їздив, не порушував тишу.
Поінформували депутатів і про зміни в поданні податкових декларацій, котрі необхідно заповнити до тридцять першого березня. Зокрема, потрібно вносити в декларації суми національного кешбеку та кошти за донацію крові. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Три мільйони гривень торік надійшло в бюджет громади від роботи біогазової установки у Хмельницькому. Встановили її на полігоні твердих побутових відходів у дві тисячі вісімнадцятому році. За цей час інвестор, що переміг в конкурсі, товариство «Біогаз Енерджі», спрямував комунальному підприємству «Спецкомунтранс» майже чотирнадцять мільйонів гривень. Завдяки проєкту зменшилася й кількість пожеж на полігоні, а люди менше скаржаться на сморід.
Буряться свердловини на тілі полігону. Орієнтовна глибина свердловин дванадцять-чотирнадцять метрів, а їх вже понад сто на Хмельницькому сміттєзвалищі. Відповідно, з тих свердловин насосами примусово викачується метан. Той метан спалюється на установці, яка встановлена Біогаз Енерджі, і на основі цього процесу спалення утворюється електрична енергія. Інвестор електричну енергію продає на ринку. тринадцять відсотків від доходу від продажу цієї електричної енергії перераховується комунальному підприємству. Тому можна сказати, що цей проект і економічно вигідний, ну і відповідно екологічно. Економічно це тринадцять відсотків, а за дві тисячі двадцять четвертий рік це орієнтовно три мільйони гривень отримало комунальне підприємство. Ми сьогодні працюємо над утворенням двох нових карт, і підрядник Мезогіос, грецька компанія, з якою ми заключили угоду влітку, протягом двох років має збудувати дві нові карти у підніжжя діючої. І коли ми збудуємо нові карти, це нам дасть змогу перестати возити на стару карту полігону. Відповідно, ми приступимо до процесу рекультивації. Ці всі процеси розпочнуться уже буквально з червня місяця, тому що проектно-кошторисна документація на завершальному етапі. Зараз підрядник пройде експертизу цієї документації протягом весни і, відповідно, з червня стартують роботи на Хмельницькому полігоні твердих побутових відходів.
Основи психології вивчають слухачі університету третього віку у бібліотеці філії номер тринадцять. Факультет запрацював восени минулого року. Разом із психологиною студенти вчаться долати стрес, тривожність, депресивні стани. Також у книгозбірні вивчають і основи захисту здоров'я. Загалом у Хмельницькому працюють шість філій університету третього віку. У південно-західному мікрорайонах Ракове та Гречани, на вулиці Зарічанська та в Середмісті. Продовжить Ірина Муляр.
Хмельничанка Ольга Аркадіївна вже більше двадцяти років постійна відвідувачка бібліотеки філії номер тринадцять. Восени минулого року у книгозбірні запрацювала філія університету третього віку, а саме факультети психології та основ захисту здоров'я. Тож відтепер жінка приходить до бібліотеки не лише по книги.
У мене син воює, ну він зараз поранений, то він зараз вдома. Я не знала, як з ним говорити, тому що він бентежиться, він нервує. Як то питала, як себе поводити. І психолог, така, такий спеціаліст чуйний, що вона тобі доведе цю всю інформацію, розкриє, що тобі легше робиться у серці або в душі.
Курс із психології читає Світлана Доброжинська. Студентам розповідає про те, як розпізнати та подолати стрес, тривогу, хвилювання, депресивні стани або налагодити сон.
Для того, щоб себе заспокоїти, допомогти собі, стабілізувати свій емоційний стан, навчитися заземлитися. Також дуже багато зараз запитів, що потрібно робити, коли, здається, не хворію, але болить все.
А після занять психологиня організовує для студентів сеанс біосугестивної терапії, який допомагає перезавантажитись та позбавитись наслідків хронічного стресу.
Біо – наше тіло, сугестія – це навіювання. І людина має можливість, відповідно до своїх ритмів свого тіла і ритмів музики, на яку накладені слова, повністю переключитися і перезагрузитися. Це такі короткотривалі інтервенції, які відбуваються на протязі до півгодини, але люди отримують повністю релаксацію.
Ірина Аполінарівна у минулому вчителька української мови та літератури, але навчатись продовжує і досі. За кілька місяців отримала знання з різних напрямків психології, а головне – навчилась піклуватись про себе.
Найбільш корисним це те знати, що ти є людина і любити себе. Я мати, я бабуся, я дружина, але лиш би все було добре в родині, лиш би все їм все було добре. А за себе, а ні, тепер якщо я хочу чогось солодкого, то я й собі куплю, а не тільки дітям і чоловікові.
Нагадаємо, в університеті третього віку діють двадцять вісім факультетів. Їх відвідують більше восьмисот студентів у приміщенні міського терцентру соціального обслуговування та шести філіях.
Південно-західний район – це у нас буде В П У номер одинадцять. Тут Бажана шістнадцять, бібліотека, філія номер тринадцять. Центр – це обласна наукова бібліотека і психологічний центр по Фрейду. Також на Зарічанській, на Гречанах – це С К Ц Плоскирів.
Протягом семестру жителі громади мають змогу долучитись до занять. Документи приймають у Хмельницькому територіальному центрі соціального обслуговування за адресою вулиця Перемоги, сім А. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Власників хмельницьких спортзалів, фітнес-клубів та басейнів закликають долучатися до проєкту «Ветеранський спорт». Це ініціатива Міністерства ветеранів та Міністерства цифрової трансформації, у рамках якої держава щокварталу надаватиме захисникам півтори тисячі гривень для занять спортом. Для цього ветеранам потрібно оформити картку у Дії. Кошти, якими можна буде розрахуватися у спортивних закладах, надійдуть на рахунок автоматично.
Це дуже хороша ініціатива, насправді, яку ми підтримуємо, адже ми бачимо, що спорт дуже є дієвий, як у роботі в відновленні самого ветерана, так і у допоміжній роботі для реінтеграції. Ми максимально хочемо долучитися до цієї історії і стати таким, напевно, комунікаційним дзвіном, яке налагодить це в нашому місті. Якщо говорити зі сторони ветерана, то насправді ця процедура дуже є легка. Ми можемо знайти, зайти у Дію, там є сервіси і ветеранський спорт, і відповідно подати там заявку і отримати кошти. Прийом таких заявок відбувається на початку кожного кварталу, тобто з першого по двадцяте число. Якщо говорити про спортивні зали і комплекси, як їм доєднатися, то насправді вони можуть так само подати заявку через Міністерство у справах ветеранів, якщо вони мають квет продажі послуг. Вони подають цю заявку для того, щоб стати, бути в переліку тих спортивних закладів, які надають ці послуги, і відповідно після того, як ветеран, ветеранка отримує на свою карту гроші, вони приходять у спортивний зал, розраховуються цими коштами і таким чином отримують абонемент. Якщо говорити про тих, хто доєднався, станом на сьогодні це одним з комунальних закладів є наш басейн Плоскирів. Ми знаємо, що там уже контактували з ними, що там уже є ветерани. Ми зацікавлені в тому, щоб це був не один чи два заклади, а щоб їх було багато.
У Хмельницькому відбулася церемонія нагородження переможців і призерів шкільної ліги з регбі п'ять. З початку листопада минулого року понад двісті п'ятдесят учасників змагалися у двох вікових категоріях – дві тисячі дев'ятого одинадцятого та дві тисячі дванадцятого чотирнадцятого років народження. В останній тур потрапили дві старших команди та вісім молодших. Перші місця за ліцеями номер десять та номер тринадцять. Детальніше Дар'я Курнос.
Фінальний етап змагань першої Хмельницької шкільної ліги з регбі п'ять добіг кінця. За його підсумками визначили переможців. Нагадаю, з початку листопада минулого року змагалися спортсмени у двох вікових категоріях – дві тисячі дев'ятого — одинадцятого років народження та дві тисячі дванадцятого — чотирнадцятого років. Найкращою командою серед молодших став ліцей номер тринадцять. одинадцятирічний Ілля Лолетін – учасник цієї команди. Хлопець займається регбі два роки. Каже, дуже захопився цим видом спорту та мріє стати чемпіоном світу. Перше місце у шкільній лізі мотивує рухатися далі, попри те, що перемогу було отримати нелегко.
Важко було, з нами попалися самі важкі команди в групі, а ну, перші дві гри було важко, а далі там вже легко, ми останню гру легко забрали.
Тренер команди Богдан Зозуля розповів, проводив заняття із хлопцями тричі на тиждень поза навчальним часом. Практикувалися саме у безконтактному регбі.
В шкільній лізі це регбі п'ять безконтактний, де зупинити гравця з м'ячем можна лише зірвавши з нього е, прапорець. І таким чином завдання команди е, зайти за останню лінію і занести спробу положити просто м'ячик за лінію. І все, таким чином команда здобуває одне очко. Дуже тішить, що часом вони мене слухають, і мені вдається донести ту інформацію, яка їм необхідна і потрібна. І це дає свої результати.
Ще одними переможцями вже у старшій віковій категорії стала команда ліцею номер десять.
Вітати переможців змагань команду ліцею номер десять.
Капітан цієї команди Ігор Романовський. Хлопець займається регбі близько шести років. Каже, щасливий, що наполегливі тренування дають гідний результат.
Емоції прекрасні. Радий, що команда моя перша, як завжди. І ну, суперники були непогані, але ми чемпіони. Звісно, хочу пов'язувати життя з регбі. Я люблю цей вид спорту.
Загалом у змаганнях шкільної ліги з регбі п'ять взяли участь двісті п'ятдесят учасників із двадцяти п'яти закладів загальної середньої освіти Хмельницької територіальної громади.
В старшій віковій категорії заявилося десять команд. Вони були розподілені на дві підгрупи по п'ять команд, а молодшій віковій категорії було три, вікові, три підгрупи по п'ять команд. Після чого в старшій віковій категорії дві найкращих команди вийшли до фінального етапу, а молодшій віковій категорії вісім найкращих команд з підгруп пробились до фінального етапу, де зіграли четвертьфінал, півфінал та фінальну гру сьогодні. І після чого нагородили переможців.
Усі команди отримали призи та відзнаки від Хмельницької міської ради.
Я впевнений, що на наступний рік кількість учасників буде більша, бо також одне з завдань шкільних ліг всіх – це те, аби тренера професійні дитячо-юнацьких спортивних шкіл, спортивних клубів бачили здібних діток і з ними вже працювали.
Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!